Наші діти повинні готуватись, вони повинні знати, що таке війна, бо ми, зрештою, в ній всі живемо. І не треба цього заперечувати.
З такою заявою днями виступила заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Вона ж мама 21-річного сина Олега, який поки не готовий доєднатися до лав ЗСУ.
Син інший, син зовсім інший, син айтішник. Немає ані краплі від мого характеру лідерського. Це найбільший подарунок, який у мене є від чоловіка.
Де зараз 21-річний син Ірини Верещук та чим він займається, розкажемо вже за хвилину. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Я йому ще колись в дитинстві сказала, що Олеже, ти маєш зрозуміти, що я буду завжди робити кар'єру, я буду завжди допомагати іншим дітям, іншим людям.
Єдиного сина політика звати Олег, і він давно не школяр. Відомо, що хлопець з'явився на світ 22 січня 2004 року у першому шлюбі колишнього віце-прем'єр-міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій з Верещуком Ігорем Васильовичем. Пара одружилася у грудні 2003-го. Пара одружилася у грудні 2003 року, роз'їхалася у 2008-му, а офіційно розлучилася у 2012 році.
Коли є проблеми в сім'ї, то винуваті обидва. Напевно, і він був винуватий, напевно, і дружина його перша була винувата. Тому не знаю, чи є вина моя, напевно, є. От запитають мене в пологовому будинку, а батько, а прізвище, ну там завжди ж цю довідку треба було і все, то що ж я буду казати?
Сам Верещук вже закінчив школу. У 2021 році Олег став студентом Національного технічного університету України Київський політехнічний інститут імені Сікорського. В програмі «Ранок з Україною» у квітні 2022 року Ірина Верещук розповіла, чим займається її син під час повномасштабної війни. Він айтішник, в нього немає ні краплі мого лідерського характеру, але він дуже добра людина, яка воює зараз на своєму фронті. На той момент, за словами політика, хлопець мешкав у родичів, проте де саме – невідомо.
Син зовсім інший, син айтішник. Немає ані краплі від мого характеру лідерського, але є дуже-дуже доброю дитиною, яка на своєму фронті зараз воює. Так? Вони з політехнікою, він навчається в політехніці на першому курсі, мають свої завдання, які він виконує теж в силу можливостей, в силу всього, чого йому надано. Спілкуємось деколи по телефону.
Бракує, як всім, так. Але ми не маємо права на зайві емоції. Мене гріє їхня любов. Я знаю, що вони мене люблять і дуже поважають те, що я роблю. Мені це син каже, і він, звичайно, гордиться, він бачить, напевно, по телебаченню мене. Перші 10 днів він жив взагалі сам, бо і я, і чоловік відразу в перші години війни поїхали, і у нас не мали змогу ні побачити, нічого, він був сам всі ці дні, а потім поїхав до родичів. І тут в Україні також, тому от така ситуація.
Нині ж Ірина Верещук заміжня за Михайлом Кухаренком, який раніше керував львівським спецпідрозділом «Альфа». Від попередніх стосунків у нього є троє дорослих синів.
А як ваш чоловік ставиться до вашого такого бойового хисту?
А він військовий, він полковник, він добре розуміє, чому я така, він мене у всьому підтримує, у нас немає жодної конкуренції. Він абсолютно, як то кажуть, з голови до п'ят військовий, він 28 років в офіцерських чоботах так ходить, він досі воює, він теж на війні, звичайно, тому у нас навіть немає таких діалогів про це.
У 2020 році Верещук привітала з Днем синів. На фото, яким Верещук поділилася у соцмережі, позує її рідний син Олег і, ймовірно, один із синів свого теперішнього чоловіка. Більше ж про них майже нічого не відомо.
Він теж не жив зі своєю дружиною. Встретились два одиночества.
А ось днями Ірина Верещук, заступниця керівника Офісу президента України, опублікувала на своїй сторінці відео і підкреслила, що діти в Україні повинні розуміти, що Росія є нашим ворогом, розуміти те, що війна з ними надовго, тому слід ще зі школи готувати дітей до захисту своєї землі від окупантів у майбутньому. Крім того, вона заявила, що українські діти неодмінно повинні усвідомлювати, що війна з Росією – це не короткочасний конфлікт, а виклик на багато років вперед.
Ми всі повинні зрозуміти, війна надовго. Чи буде перемир'я, чи не буде, чи будуть мирні угоди, чи не будуть. Росія залишається нашим ворогом на десятиліття, якщо не на століття. Ми повинні переналаштувати свою свідомість і суспільну свідомість для того, аби дати відсіч у кожну хвилину. І якщо, і коли ми будемо готові, війна закінчиться і не буде повторюватись знову. Якщо Росія буде знати, що наше суспільство готове до спротиву, що ми всі розуміємо кожен свою роль та місце, що ми готові дати відсіч і буде стріляти кожна хата, і під ними буде горіти земля, вони не будуть наступати, вони будуть розуміти, що вони тут загинуть і будуть взяті в полон. От наша стратегія, і ми її закладаємо зі школи. Так, наші діти повинні готуватись, вони повинні знати, що таке війна, бо ми, зрештою, в ній всі живемо. І не треба цього заперечувати.
А ось про своє особисте життя Ірина Верещук не розповідає. Проте відомо, що наразі вона офіційно не одружена. А ось її політичне життя яскраве. Свою кар'єру Ірина Верещук розпочала після звільнення з ЗСУ.
З 2007 до 2008 року вона працювала юристом у міській раді Рави Руської, де й народилася. У 2010 році стала заступницею голови Жовківської РДА з гуманітарних питань та зовнішньої політики. 30-річна Верещук у жовтні 2010-го була обрана на посаду мера Рави Руської від партії «Сильна Україна» Сергія Тігіпка та здобула звання наймолодшої жінки-мера в Україні. На посаді міського голови Рави Руської Верещук заявляла про необхідність децентралізації влади, проведення адміністративно-територіальної реформи в Україні та передання податків місцевим громадам. Верещук запевняла, що її міська передвиборча кампанія нічого не коштувала, оскільки посісти посаду їй вдалося завдяки тому, що вона просто ходила до людей. На посаді Рави Руської вона здійснювала міжнародну співпрацю, зокрема з польськими містами. Також вона реалізувала низку проєктів із залученням коштів ЄС, зокрема щодо забезпечення теплопостачанням навчальних закладів міста.
Нам головне Європа. Ми повинні туди потрапити. Сам Бог велів за 2 кілометри, знаходячись біля Євросоюзу, біля кордону з Євросоюзом, ми етнічно, культурно, історично відчуваємо себе частиною Європи.
Ирина Верещак, мэр Равы-Русской, вынесла на городское вече смелую идею. Раз Киев против, предложила самостоятельно интегрироваться в Евросоюз.
У 2013-2014 роках після відмови Януковича підписати угоду про асоціацію з ЄС, Верещук написала листа до Європейського парламенту з проханням укласти її лише з територіальною громадою міста Рава-Руська. А у 2015 році вона пішла з посади мера прикордонного міста за власним бажанням.
Політика – це справа мого життя. Мало бути компетентним, треба мати енергію.
Також Верещук балотувалася у Верховну Раду восьмого скликання як самовисуванка на позачергових виборах 26 жовтня 2014 року, але програла Володимиру Парасюку, посівши шосте місце із підтримкою у понад 4,5%. З квітня 2016 до 2019 року була президенткою Міжнародного центру Балтійсько-чорноморських досліджень і консенсуальних практик. Центр мав розробляти такі форми взаємодії між країнами Балтійсько-Чорноморського регіону, які б запобігли конфліктам. У 2017 році вона стала доцентром кафедри політології Національного педагогічного університету імені Драгоманова. У 2019 році тодішній спікер парламенту Дмитро Разумков, з яким, як каже Верещук, вони часто перетиналися та дебатували на різних ток-шоу, покликав її до партії «Слуга народу». Пройшовши співбесіду та надавши свої пропозиції щодо законопроєктів, вона була запрошена на з'їзд партії та отримала 29-те місце у списку.
Сьогодні всі три, це максимум бал, отримала Ірина Верещук, яка буде найкращим Найрозумнішим, я в цьому вже впевнений, тому що ми бачили різних кандидатів, найрозумнішим, найсимпатичнішим кандидатом. А?
Осторожно с этим.
Чого?
Сейчас ты тоже будете тоже такой же сексист, как и я.
Що вона симпатичніша, ніж Дубінський?
Сейчас, Владимир Александрович.
Це не сексизм. Я говорю правду.
У вересні-листопаді 2019 року вона обіймала посаду представника Кабміну у Верховній Раді, проте склала свої повноваження. Вона заявила, що не знайшла спільної мови із тодішнім прем'єр-міністром Олексієм Гончаруком. За інформацією деяких ЗМІ, Верещук могла розійтися у поглядах з Гончаруком з іншої причини, адже вона нібито відмовилася підтримати у першому читанні відкриття ринку землі, оскільки, за її словами, жодна з її правок не була врахована. Також вона балотувалася на посаду міського голови Києва, але програла виборчі перегони чинному меру Віталію Кличку. З листопада 2021 року до 5 вересня 2024 Ірина Верещук обіймала посаду віце-прем'єр-міністра, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. А наразі ж Ірина Верещук має стати профільною заступницею керівника Офісу президента України. Що чекає далі, ми будемо спостерігати. А ви не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок, щоб точно не пропустити нові випуски. Ну і, звичайно, залишайте свої коментарі під цим відео.